Короче, мужики. Ідіть нахуй, блядь. Всім привіт, всім слава Україні. Я не до вас. Переробка триває. Скільки вже можна, здається, питання. Бачите, звідси дівся фільтр. Зроблена колінця. Ну, трубочка. Ось така гумова. Не знаю, бачите, не бачите, гумова, на хомутик. Дальше пластикова трубка на хомутик. Ну, конечно, і на ізоленту. Виходить вона сюди. Тут теж обмотано для уплотнення. Тут буде ставати таке колінце, а фільтр буде ставати отак. Питався чоловік, я, на жаль, не знайомий з ним, типа, щось імені його не знаю. Канал Баз Ото, у нього там японець. Е, казав за пропітку фільтра. Все на базі. Я ж, якщо щось роблю, то я знаю, що я роблю. Пожалуйста. Виходимо на сонце, на світ Божий, вже темна година, я продолюся півдня. Вот. Спеціальний балончик. Все воно, типу, оброблене, пропітане того, що, того, що воно в мене. От. І фільтр буде стояти ось так, з-під споду, щоб нічому не заважало. От. Да, буде типа низько, все понятно. Знизу буде такий типа екран. Воно буде пропітане і воно буде обслуговуватися раз на пару днів. Це буде там дві минути його обслужити, помити, вистірити і так далі. Пилюки сильно не передбачається. Чого я те роблю? Під капотом страшна температура. Вчора орав людям, там дев'ятнадцять сотих. Всього-навсього. Трактор не гріється, все нормально, але коли сонце зайшло, люди поховалися по хатах, запалили свічки. Трактор став веселіше їхати. Це понятно, холодний воздух плотніший і так далі. Але все одно тут температура сильно зберігається. Я вчора так мац-мац сюди, мац-мац, а воно таке, що руки на ньому втримати не можна. Це само собою, бо турбіна зжимає, але вона бере, тягне вже гарячий розріджений воздух, додатково його нагріває, зжимає, і кисню там мало. Порція велика, тиск великий, але похер, якщо кисню там немає. Звідси гарячий воздух шурує сюди. Звідси так само воно, маховик йому допомагає. Тут от дуже велика температура. І турбіна затягувала вже відразу гаряче, блядь, піздець, яке повітря. Що тут не можна було руки витримати. Опана! І таке рішення з'явилося винести його сюди. Він має, само собою, мішечка для грубших фракцій. І пропітаний, типа, і все. Ну, коротше, типа, що нормально буде. А також я маю ще пару мішечків, якщо буде воно справлятися.
Скажіть мені тільки, де ці мішечки? Куди я їх втикнув? Ось вони. От, ще їх дві штуки. Я пілюкою припали, нічого, вистирається. Ще ось такі маю мішечки, теж для фільтрів, тільки для великих. От. І все воно повинно, хлопці, плясати. От колінце сушиться, поклеєне, пофарбоване, тут поклеєне ще ізолентою, тут проклеєне, в мене суперклей класний китайський, тут все, все, все як має бути. Да, страшно, але я нічого не купую, бо я вже не маю за що. От цей клей. Бомба. Я купив чотири тюбіка, сумасшедший клей. Сумасшедший клей, просто бомба. Тому таке рішення. Побачимо, може фільтр буде трошки поярче, але він буде винесений. І я більше ніякого місця йому не знайшов, як ось тут, на жаль. Якщо буде, боронь Боже, треба буде мені завести трактора ручкою, та пішов ти нахуй, блядь. Завали свого, блядь, цідилка. От, якщо десь треба буде чи ручкою завести, чи що, кстати. Не бач, яка сука? Не завалює патинка. Не повинно сильно заважати. А раптом що, ми цю фігню перенесемо десь в інше місце. Тобто тут не страшно, тут буде місце. Ну, підарас півнячий і все. Ти петушара, блядь. Твоє місце, блядь, біля параші. Смився звідси нахер. Гнида ти, туп-, тупорила. Мене сколбасять вони, блядь. Одним словом, така фігня. Температура там здорова. Ну, гандон, ні? Нема що казати. Тому це, це, звісно, теж буде покрашене, все там буде на мазі, тільки от зараз оце ліплю докупи. Зараз все клею, ставлю, а далі будемо бачити. Надіюся, що сьогодні закінчу. Ну і все, звісно, що в зборі побачите. Ну, мусите почекати. Ну, вибачте, без світла. Ну, знов ці курі. Ось так воно буде виглядати. Він ще підсунеться трошечки, там відрегулюється, типу відріжеться, довше зробив на всякий пожарний. Все тут затягнуто. Тут так само все проклеєно, але на всякий пожарний ще також ізолента, ну ясно, щоб не пропускало. Тут проклеїв, так само ізолента. Колінце під е, масляним фільтром, абсолютно нічому ніде не мішає, не контачить, як то кажуть. Закривається прекрасно. Обробив тільки що помив фільтр, обробив. Все. Ось така система, хлопці. Да, фільтр міг би бути десь би вище, але поки що в такому плані головне виведено звідси коліно. Куплю трубку і фільтр буде стояти ось так. Ось тут він буде, його кріплення знаходитися, от у тому місці, і він буде стояти отак. Просто треба, це колінце остається, просто треба довшу цю трубу. Таку, хайно вже, бо я вже по баблі вже все, нахуй, піздець. Масу включити-виключити не заважає. Е, ну, вибачте, світло я Кнопочки мене посядали. Може це, блядь, трошки запрацює. Стоп, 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 стоп. О, хлопці, блядь. Хуй на коробці, пизда на границі, пече паляниці. Як тут добре часом мати склероз. Дощик крапає прекрасно. Ну, і ця хуйня сіла. Йоп твою мать. Ну, коротше. Ось так. Приєднано. Чик, все з підручних матеріалів. Провів. До речі, відоси готові огляді, ті, що ви просили, вже завтра буде. Хляб, трах, трах, бабах, все. Колінце тут для усилення, боронь Боже, щоб температура тут вони. Все. І водопроводне, і, і сантехнічне, і що хочеш тут. Ну, типа, і від машини. Блять, що та хуйня сіла? Тут шляпа, значить, а не лампочка. Вот, як воно виглядає тепер. Це відріжеться, пофарбується, можливо, навіть зараз. Воно буде на тих стяжечках. Можливо, а можливо буде з-під споду такий хомутик. То я відріжу десь по цей рівень. От, це вже буде десь, як то кажуть, пізніше, вже буде завтра, вже мені набридло. В общем, все. Заводити не буду зараз. Сусіди сплять. Ладно, я жартую. Коротше, треба подумати, погадати. Та й завтра перевіряти, але завтра свято. Ну, півень каже, да, свято завтра. Завтра свято. То й таке. Трактор обтелепаний. З горанки не вилазить. Ага, сімдесят кіль він має. Щоб я так жив, як він має сімдесят кіль. От таке то, хлопці, коротше, така модернізація. Фільтр зараз низько, оскільки, оскільки поки що немає, як йому це тимчасово. Але, ну, немає більш постійного, ніж тимчасове. Но ми тут в колінце проведемо, і він буде знаходитися в мене біля мігалки. Можливо, хоча б на ось такому рівні. Но це буде, відповідно, трошечки пізніше, через те, що брак коштів на матеріали. Купити одне, а ще заказати до хати його, то зовсім друге. Цей крутилятор поки буде на своєму місці. Поки що. Ну і ось така модернізація. Виніс я його нахер, буде тягнути холодне повітря. Також, якщо мені вдасться знайти дешевенького маленького інтеркулера, тут буде стояти інтеркулер. Він буде десь теж зовні, колектор впускний буде переварюватися. Ну, це я вже хер знаю, типу, коли то буде. Отак дивлюся, п'ятсот-шістсот гривень інтеркулер, двісті доставка, тири-пири. Ну, на все треба мати гроші. Я зараз на оранці заробив тисячу двісті гривень, типу, ну, щас хочу собі відкласти в жінки день народження скоро. Ну, пару гривень. Ну, та й таке, типа, да.
Якісь там ботфорди хоче, чи холєра знає, що то таке. Якісь там, короче, сапожки двохметрові. Ну, які ноги, такі сапожки. Добре, що довгонога. Менше з тим, мова не про те. В общем, така модернізація, пишіть свої думки. Знаю, що трошки недобре, що тут, але він оброблений, він в мішечку. Пилючки, можливо, трошки буде, але ми його будемо пильнувати, того фільтра цілого. От. І потім винесемо його ось сюди. Тобто, як він оброблений фільтр нульового супротиву разом з мішечком, оброблене все як має бути, то я думаю, гірше, ніж був простий фільтр сіточка просто з маслом, гірше він не повинен бути. Тут все скрізь герметично, все проклеєно, все чудово. Добре, хлопці, значить, чекаю вас в коментарях, а наразі будьте всі здорові. Ну, мені подобається, нормальна типа тема. Окей. Хоч видно, що тут взагалі є фільтр.